30 квітня. Сьогодні у нас молодик. Самий час розкинути картішки. Такі гарнюсінькі. Що я хочу? Я взагалі нагадую, що в попередньому моєму розкладі вийшло так, що з Путіним щось трапиться. Трапилось не з Путіним, а у нас Папа Римський помер, але це був удар для Путіна. Карти, тепер я розумію, до чого вони показували, там і медійність така була. Ну, медійність — це про Папу Римського. Але були почуття Путіна чи президента Росії, хто там зараз, я не знаю. Я питала про президента Росії. Йому трошки було погано. Дивимось, я тепер хочу подивитися, що там зараз в Кремлі взагалі. Що там коїться? І за Трампа, і за папи, там ще якогось москалика підірвали. Що коїться в Кремлі? Самому кремлятнику. Я хочу знати. Давай на 5 карт. Двійка мечів — це якийсь тупік. Вони в якомусь тупіку зараз. Так, це у нас про гроші. А <laughs> це у них на щось обіда. Вони сіли там собі в куточку і не згодні на якісь умови. Їм щось не подобається. А оце вже цікаво. Це якийсь нарешті рух. Будемо трошки докладати, дізнаємось, куди рух. Ну, сімка жезлів — це внутрішній розбрат у них іде. Хтось хоче в один бік, інший хоче в інший бік. Тупік. Давайте, хочу подивитися, що за тупік. Про що тупік? Ага. Звичайна таємниця у них. Звичайно, як же ж без цього? Вони не хочуть нікому показувати, що вони зараз в тупіку. І типу, що у них досі за ними є сила, вони можуть її проявити. Але ніяк. <laughs> Це все скривається. Нема ніякої сили. Десятка пентаклів. Знову ієрофант.
Вони чекають на нового папу римського, який буде тримати їх гроші далі в Ватикані. Четвірка кубків. Ну да, п'ятірка жезлів, звичайно, звісно. Їм не подобаються умови, які їм висувають. Ну, це їх проблеми. А оце мені цікаво. Колесо фортуни. Куди у нас крутне? Ну, мої бажалки, бажалки, і що мені бажалки? Ну, Україну вони хочуть. Імператриця Україна для мене. Вони її хочуть отримати всю. Я би ще це назвала, в принципі, як деякий наступ і захват земель. Трошки зовсім, трошки. Невелику частину, але це в травні. Розклад взагалі на травень у мене. Так, і сімка жезлів. Сперечаються за гроші. Зараз кожен там хоче тягнути на себе. Вони там домовляються, кому що буде належати. Це націоналізація. Нічого нового, в принципі, да? Як завжди. На жаль. Ну, поки все одно нічого. Те, на що я чекаю, поки не відбувається. В них є, тим не менш, сили продовжувати цю війну. Люди. Ну, тепер у мене така є гарна колода. Це Ленорман Хеллоуін. Така вона гарнюсінька, дуже. У мене знову питання на президента Росії. Що він відчуває, чи з ним щось може трапитися в травні? Там у нас 9 травня, ніфіга собі, яке свято для нього. Покажіть, що із ним відбудеться в травні. Президент Росії. Так названий Владимир Путін. Три карти давай. <laughs> Давай більше про хрест. Ні, нічого поганого, на жаль, з ним в травні не трапиться. Це гості, розмови. Причому гості, які його, типу, підсилюють, роздувають його его. І якась сварка з жінкою. Навряд чи це буде медійно. Коротше, нема тих карт, що я хочу. Нема. Нічого не змінюється, на жаль. Ну що ж, дякую картам. І вам дякую.